Вітаю, друзі! Фабрика хокею сьогодні розповідає про другий етап Кубку України, участь українців за свої клуби та матчі Ен Ха Ел, які відбулися цієї ночі. А ви поки не забудьте підписатися на канал та залишити коментар та вподобайку. Вчора в Одесі Кременчук розібрався із хокейним клубом Дніпро. На третій хвилині першого періоду Михайло Геворкян відкрив рахунок. У середині гри Борис Андрющенко та Владислав Брага збільшили перевагу. А у третьому періоді Гліб Кривошапкін у стилі Макдевіда після чудового проходу завантажив шайбу у сітку. До розгрому Дніпра приєдналися Богдан Середницький та Євгеній Абаджан. У другій грі київський «Сокіл» не залишив і сухого місця від новачків хокейного клубу «Одещина». Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок на табло нуль десять. Хет-триком відзначився Віктор Захаров. Дубль на рахунку Всеволод Толстушко, Роман Ромащенко. Протягом гри команди здійснили сімдесят три кидки по воротам, шістдесят чотири у «Сокола», дев'ять у Одещини. Також Денис Бородай набрав сто балів у складі киян завдяки трьом асистам у матчі. У альпійській хокейній лізі Сісак Богдана Панасенка в суху обіграла італійський Унтерланд нуль чотири. Богдан відзначився четвертою шайбою. У латвійській Оптібет-лізі Київ Кепіталз здобули чергову перемогу. Кияни обіграли литовський Пункс Вільнюс три сім. За киян відзначалися Ренарс Ціпрус, Олександрс Новіковс, Едуард Хуго Янсонс. Тепер до Ен Ха Ел. Вашингтон вдома переміг льотчиків з Філадельфії п'ять один. Гра була доволі спокійною. За столичних відзначилися Сонні Мілано дублем, Хендрікс Лап'єр трьома асистами. Детройт вдома обіграв Баффало п'ять два. Для червоних крил це друга перемога за дві гри. Для Баффало перша поразка у трьох іграх. У Монреалі Канадієнс поступилися Торонто два сім. Після поразки від Оттави кленові листки вирішили показати, хто тут господар. Дубль на рахунку Скотта Лотона та Стіва Лоренца. Цікавим для перегляду також виявилась гра у битві за Нью-Йорк, де сильнішими виявилися острів'яни чотири п'ять. Гра розпочалася із п'яти шайб у першому періоді, у другому новий капітан Рейнджерс Джей Ті Міллер збільшив перевагу, у третьому Айлендерс закинули ще тричі. Також цієї ночі Даллас дав бій Міннесоті, перемігши два п'ять, а Вегас у овертаймі переміг Юту три два. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.